Добрий ранок, шанувальники мого каналу. Дуже давно не знімала відео. Не було сил, не було, скажімо, бажання з нашою ситуацією, не було натхнення, не було часу, був збір врожаю. Збирали і малинку, і яблука, і все, що на городі, і морквочка, і бурячок. Все збирали, заносили в підвал, щоб не померзло. А сьогодні у нас двадцять перше жовтня двадцять другого року і перший справжній осінній морозець. Було мінус один вночі. Ось бачите, десята година ранку, сяє сонечко, а травичка ще вся така біла, такий іній на траві, ще такий морозець. Травичка померзла, чорнобривчики трішки вже змерзли. Все таке в інеї. Капусточка вся в інеї, там рукола є. Рукола сильно не боїться морозу, вона трішки примерзне, потім вона відійде. Полуничка, сяє сонечко. На вулиці зимно, але сонечко сяє, на душі також трошки сонячно. Дякувати нашим Зе Се У, що сьогодні ніч пройшла спокійно, без повітряних тривог. Наші хлопці нас захищають, герої наші. На вулиці буде сьогодні трішки сонячно, потім буде потепління, морози ще будуть пізніше, але будемо надіятися, що все буде добре. Наші морози нас не заморозять. Ми, українці, сильні духом, морозів не боїмося, не замерзнемо цієї зими. Все буде добре. Україна буде за нами, Україна буде звільнена від цієї нечисті. І все буде у нас добре. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам.
Всім гарного дня, всім сонячних днів, теплих днів. Віримо, надіємось, і все буде добре. Слава Україні і всім нашим українцям. Все буде добре.